Привіт, добрий день! Мене звати Анта, і тут я намагаюся займатися тим, що малювати картинки і розказувати, як би при цьому жити життя і щоб зозуля не відлетіла. Поговоримо про те, які мої художні цілі на наступний рік. Поділіться, звісно ж, цілями художніми і, можливо, не тільки, які є у вас. А також зачепимо тематику, як взагалі, на мій погляд, з мого досвіду, краще формулювати ці самі цілі, для того, щоб вони не просто залишалися кльовеньким списком оце, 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 оце на папері або десь у щоденничку, а і втілювалися в життя. Коротше, як завжди, все, як ви любите. Я розказую, як мати успішний успіх в творчості. Ура! Поговоримо про Artistic Goals на 2024 рік. Вся моя стрічка останні дні, звісно ж, забита західними художницями і художниками, які розмовляють про те, що би вони хотіли більше виконувати в творчому плані в наступному році, чому понавчатися, в чому прийняти участь, etc. Насправді, почнімо з того, що будувати плани і мати якийсь оцей горизонт планувань, візію майбутнього для нас з вами це уже дуже сильно luxury. Звісно, через війну ви маєте зважати на те, що в будь-який день ситуація може змінитися, ваше життя перевернеться догори дригом, і це окей, щоб наперед, да, домовляємося з вами, не вимагати від себе чогось надзвичайного, що не є в зоні ваших впливів, компетенцій і зусиль. Якщо, типу, ви не встигли, ви запланували заповнити скетчбук за півроку, але у вас не вийшло через те, що ваше місто бомблять, то, вибачте, давайте ви мені пообіцяєте, от давайте прямо зараз ідіть в коменти і такі: "Анта обіцяє не чморить себе в цьому році". І вже всі інші обставини відставляємо просто трошки як помітку на полях. Арт-челендж від пані Анти персональний. Просто збережіть себе, попіклуйтеся про свою родину і вже потім, маючи сили, займайтеся творчістю. Вона все ще важлива і цінна для нас з вами, але пріоритети повинні бути розставлені правильно. Я тому, мабуть, і говорячи, скажімо, про 2023 рік, не можу навіть пригадати, я не писала окремого списку, що би я хотіла зробити. У мене було декілька таких собі квестів, що треба було завершити персональних, але вони трохи пов'язані з творчістю, бо, типу, всі штуки в моєму житті пов'язані так чи інакше з творчістю, напевно. Та першочергово, я б сказала, це була категорія закінчити навчання уже офіційно, отримати там всі документи, папери. Так, я це зробила, так що в цьому плані для мене 2023 рік був, ну, окей. У 2024-му я хочу саме почати з такого відео, нехай воно буде архівним, А в кінці року я до нього постараюся повернутися, якщо не забуду, і передивитися, типу, наскільки я впоралася з тим, що я собі запланувала, що сприяло цьому, а що, можливо, мені завадило досягнути всіх моїх цілей і стати самою успішною і класною в світі, як я і хочу від себе. Нуль, нуль, нуль нездорової вимогливості до себе. Прям от все в порядку. Пару особисто моїх спостережень, бо я дуже люблю вести щоденники, записувати списочки. Мені це, до речі, дуже допомагає навіть в будні. Якось я теж хочу зробити міні-випуск про свої щоденники, вони у мене дуже різні. Справа в тому, що в постановці цілей дуже важливо вміти формулювати їх правильно. Здавалося б, це не так суттєво, але коли ти, умовно кажучи, думаєш про те, чим би я хотіла зайнятися. Я хочу не тільки займатися тим, на що в мене набита рука, там малювати ілюстрації в діджиталі і заповнювати скетчбуки от в такій манері, як я це завжди роблю. Та, це мені подобається, я це люблю, це типу мій стильок авторський, але окрім цього я відчуваю, що не хочу стагнації, я хочу чогось трошки нового, або ж давно забутого старого, хорошого, там якісь техніки, які я, можливо, ще в художній студії практикувала, або на архітектурному факультеті, etc. Не конкретною, давайте так, неправильно сформульованою ціллю було б, якби я сказала собі, я хочу більше експериментувати в наступному році як художниця. Чому це не працює? Тому що твій мозок такий, окей, ціль прикольна, а робить то що будем? М? Отже, замість цього можна це переформулювати як «хочу відвідувати майстер-класи з різних технік, незвичайних для себе». Скажімо, один майстер-клас новий за 2 місяці. Відповідно до цього, я вже буду зосереджуватися на пошуках таких активностей, буду запитувати, цікавитися, буду шукати компанію, з ким би на таке піти, скажімо, там наступний місяць я знаю, що мені потрібно щось таке пошукати для себе цікаве і, I don't know, піти на майстер-клас з кераміки і зліпити саму класну handmade чашку ever. Я, правда, дуже хочу сходити на кераміку. Також може допомагати, скажімо, розбивати одну глобальну ціль на більш конкретні маленькі. Типу, коли я собі кажу, я хочу, там, не знаю, за рік зібрати аудиторію в 100 тисяч мільйонів людей, щоб це був самий великий в світі канал про картинки. Це начебто уже має конкретику, якщо я там додам, що хочу таку-то цифру підписок в аудиторії до певного часового проміжку, Конкретика присутня. Але що робити в конкретний момент, день, з цього не так випливає, бо ця ціль видається дуже величезною, дуже масштабною, дуже глобальною. Краще тоді розбити її на менші підпункти. Я от як роблю, скажімо, там за рік я хочу заповнити стільки-то альбомів, закінчити стільки-то картинок. І, відповідно, великий цей часовий проміжок і об'єм роботи я розбиваю на менші, менші і менші. Я можу таким чином вирахувати, скільки мені потрібно зробити на місяць, скільки мені потрібно зробити кожен тиждень. І щодня я буду виконувати якісь малесенькі дії, малесенькі кроки з певною регулярністю, які мене приведуть до моєї глобальної цілі. Дай Боже мені сил. Будь ласка, будь ласка, сил мені! Сил мені, я хочу просто, щоб сили звалилися з неба, а їх не треба було пить в вигляді таблеток. А що у мене тут є, а? А у мене тут є скетчбук. Бо я була б не я, якби у мене під рукою не було б з собою скетчбука, правда ж? А що він мені зараз потрібен для відоса, я нічого не буду вам тут зараз малювати, ми тут з вами бла-бла-бла розговорюю. Сьогодні я літаюча голова. Я тут записала собі оцим самим списочком по пунктам, що би я хотіла втілити в цьому році. І так хочеться просто це все проговорити, розказати про деякі плани. Деякі я не хочу озвучувати, не стільки через те, що я якась забобонна або що. Я просто боюся щось таке дуже класне заспойлерити, затізерити, пообіцяти. Але обставини настільки зараз, не підвладні мені можуть виникнути, що я їх не втілю в життя і буду тільки переживати сильніше. Отож, деякі будуть менш конкретні, деякі більш абстрактні. Все одно розкажу, поділюся. Раптом вам цікаво. Хочу нові техніки. Я дуже щаслива, що я живу саме в Києві, що я повернулася до України минулого року, переїхала. І зараз я маю багато нових класних знайомств і можливості приймати участь і в майстер-класах, і ходити на виставки українських художниць і художників. Це супер мене класно надихає, заряджає. Я прям така, ох, клас, треба все робити. Хочу, звісно, виділяти свій ресурс і на це також. Як дивно це іноді не здається, що ось логічно, що я, будучи ілюстраторкою, 2D-художницею, мала би навчатися 2D-ілюстрації. Але цікавинка в тім, що з інших суміжних сфер візуального мистецтва я можу почерпнути якісь цікаві прийоми, які трохи можуть бути незвичні, і коли ти тільки зашорений і такий «я буду тільки ілюстратором і тільки ілюстрацію вивчати, тільки про ілюстрацію читати», ти залишаєшся лише в рамках такого досить стандартизованого сприйняття своєї діяльності. Але при цьому, скажімо, я в малюнках там манеру робити освітлення я роблю, бо надихаюся фотографіями, які мені подобаються. Я, тобто, вивчала, як ставляться фото Ну, в фотостудіях лампи. Читала про це дуже круту книгу. Вона якраз як посібник для фотографів, а не для художників. Але вона для мене свого часу виявилася більш інформативною, аніж книга про освітлення безпосередньо для художників. Якщо ти перелізеш в сусідню пісочницю до сусідніх коліжанок художниць, або скульпторок, або когось там іще, ти можеш знайти там дуже цікаві приколи. Тому, якщо у вас чергова поміточка оцеї улюбленої рубрики людей в інтернетах, які ходять і такі: у мене артблок, що мені робить? Один із лайфхаків – попробувати інший жанр. Окей, запам'ятали, запам'ятали і їдемо далі. Поробити свої курси. Я дуже цікавим знаходжу для себе зараз досвід викладання. Це зараз не в пріоритеті, бо все ще я хочу більше малювати для себе, а не для інших. Але, можливо, в відносно близьких перспективах у мене з'являться якісь авторські курси. Є прям тематики, про які мені дуже хотілося б зробити курси саме мого авторства з моїм кураторством і поучити людей. Знаєте, щоб в якийсь прекрасний момент люди повиростали крутими митцями, мисткинями, стояли там, знаєте, це у них виставка вже персональна, там, блядь, не знаю, в Нью-Йорку у музеї, вони стоять такі з келихом шампанського, і їх запитують, такі: вас на обкладинку Forbes, будь ласка, будь ласка, питання, де ви навчилися так класно малювати картинки? А вони такі: я дякую Ісусу Христосу, мамі, папі і Анті Фріріан, київській моїй наставниці. Пам'ятатиму все своє творче життя, що навчила мене оцим приколом. Якби не це, то я б нічого так і не дізнався б, як робить красиві картинки. От таке, отак от я бачу візію свого майбутнього. Наступний пункт – хочу авторську виставку. Шо би шо? От шо би шо тобі ця авторська виставка, окей? Типа, якась там впізнаваність або потенційні замовники, клієнти, колаборації з брендами, оце от все, коли митці роблять виставку для розкрутки, це трошки не моя тематика, тому що мої робочі зв'язки, вони більше за кордоном, тамо, на загнивающем Западе, я продалася своїм американським этим вот хазяївам. Дай Боже здоров'я канадському видавництву, з яким я співпрацюю. Я хочу виставку просто, щоб така: подивіться, я намалювала картинки, правда, класно. Похожу така по залам, по кафешечкам. А вам часом не треба тут, щоб висіло щось таке класне, красиве? Бо я можу, я б, да. Ви знаєте, це іноді я така, я заходжу в заклад, а там стіни. От просто стіни і все. Я така: excuse me, я вибачаюся дуже сильно. Але оце що таке у вас? Мені скажуть, ну це стіни. Я скажу, ну слухайте, ну стіни це, звісно, окей. Я нікого не засуджую, нікого не засуджую. Але давайте оці от ваші порожні просто цеглинки без нічого ви залишите десь у себе от вдома, за закритими дверями в спальні у себе, да? Бо раптом моя дитина потенційно ненароджена, але уявімо, що вона у мене є, така побачить стіни і скаже: мама, я теж хочу просто нудні стіни у себе в кімнаті.
Що я буду робити з цією дитиною? Здавати в дитячий будинок? А ну-ка кличте адміністратора зала. До мене вийде адміністратор чи адміністраторка зала. І я така: добрий день, Анта. Ну, знаєте мене, да? Малюю картинки. Таке, коротше. Не могла не помітити, що у вас є стіни. Мені здається, тут не вистачає чогось, що буде на них висіть. Такий у мене план. Якщо вам потрібен був безкоштовний майстер-клас про тому, як організовувати виставку і домовлятися з людьми, то це був він щойно. По шкалі від 0 до 10 напишіть, як вам, коротше, моя харизма і акторська майстерність. Я потім зберу статистику і скину скріншот типам, до яких я ходила на акторську імпровізацію. Малювання натури. Благословенне діло, тут навіть додати нічого не можу. Я хочу ходити і на київський Drink and Draw, бо за минулий рік я сходила всього один раз, при тому на саме останню сесію. Це просто класна практика, дуже корисна, але до всього іншого ще і соціалізація. А також хочу проводити натуру у себе. Це було дуже затишно, от прям як такий художній квартирник, і корисно, і якось ми стали більше спілкуватися з дівчатами, знайомитися. Якщо ви дивитеся цей відос і ви ходите і ходили на нариси, і будете ходити на нариси, то сердечко, сердечко вам, спасибі, спасибі, всі класненькі. Да, до речі, завжди робіть ось цей чек на реалістичність вашої цілі. Іноді прям пройди. Іноді вам прям потрібно пройтися по цьому списку постфактум, коли ви його вже дописали. Наскільки ви з цим реально справитеся? Класно, звісно, бути амбітним і цілеспрямованим і думати, що от я як постараюсь, як зосереджуся, як прям вот вообще щас, вот всі прямо офігієте, прям вау, скажуть, як ця людина прийшла до такого класного успіху. Будуть задаватися питанням всі навколо, але сидіть так загадково посміхатися і скажете: я кожен день вставав о 4 ранку і пив воду з лимоном. Робіть завжди знижку, іноді краще трошечки занизити свою ціль, а не ставити супервисоку і недосяжну, для того, щоб не здемотивуватися. Мені треба було малювати камішку сьогодні, а у мене дедлайн. А потім така, ну, я же не можу пропустити таку зустріч, так, ладно, все, я погнала, побігла, а потім дивлюся на свої графіки, хоп, а вони на один день змістилися. Я така, я погана людина, все пропало, пропало все, у мене ніто на суфльорі. Жах! Тримайте в голові, що, да, пам'ятаємо арт-позитивність, нормальне ставлення до себе, від'їбатись від себе, будь ласочка!
Ви оцею надвисокою планкою, цим якимось неадекватним перфекціонізмом, який просто не вписується в закони фізики, блядь, просто всі такі, а, треба бігти ще швидше, аніж ми можемо фізично бігти. Всі насправді знижують свою продуктивність, як це не дивно і парадоксально, мабуть, звучить. Типу, найкраще ворог хорошого, чи якось так воно там у розумних людей формулюється. Ну, ви пойняли. А оці надвисокі планки для себе ставити, а потім ненавидіть себе і кидати всі справи, за які ви беретеся, тому що я невдаха, у мене нічого не вийшло. Таке не треба, таке нізя, не в мою зміну. Добре? Добре, домовилися. Тисну вам руку. Спасибі. В списку ще є пункт впорядкувати книги і прибрати бібліотеку. Справа в тому, що я, як і багато хто, мабуть, з вас, теж, до речі, я проводжу таке собі соціальне опитування серед свого кола спілкування. Напишіть, чи у вас таке є, чи немає, чи ви якось, ну, при цьому з цим свідомо боретеся, щось змінюєте, бо мені через оці всі короткі інтернетні формати, типу відосів на 6 секунд, там твіта на один абзац, et cetera, важко стало концентруватися на довгих текстах, хоча раніше я могла читати буквально з дня до пізньої ночі. А я хочу вести щось по типу читацького щоденника і рубрику на цьому ж каналі, пов'язану з книжками, але на саме нашу з вами художню тематику. В мене був досвід читання підручників по дизайну і малюванню, які не дуже інформативні. Типу, це отакенна книженція, якою можна взяти і вбити когось. Але при цьому вона була мало інформативною. І іноді в книжечці, яка менша в 4 рази, інформація більш стисло показана. І якби нащо витрачати свої найкращі роки життя на погані книги, якщо можна витрачати їх на хороші. Що краще почитати, а що краще не почитати. Така. Не читайте, не читайте, вообще, не надо воно вам. Краще давайте включайте свої тіктоки і давайте далі <laughs> деградувати. Якось отак виходить по списку цілей і вектору творчого <laughs> розвитку на наступний рік. Я сподіваюся, що з цього щось вийде. Нехай будуть не всі пункти виповнені, нехай при найкращих обставинах, дай Боже, все буде хоча б так, як є зараз. Нехай я виповню хоч частину з цього всього. Я постаралася це все для себе сформулювати як не сильно надзвичайні штуки. Я думаю, ну, я цілком могла би з цим впоратися. Та вийде, я молодець. Не вийде, я не молодець, але, ну, все одно норм. <laughs> Якось так. Будь ласка, порозказуйте, що придумали для себе ви на цей рік. Якщо взагалі щось придумали, якщо не придумали, може час придумати. А можливо і не час, можливо вам не до того, і ви такі: Анта, ти, типу, в курсі, в якому ми світі живемо? Ні?
Ти десь, типу, була де-інде, на іншій планеті, в паралельній реальності, не в курсі, що у нас тут несеться, блядь, ти зі своїми art goals ами, а ми тут, блядь, намагаємося не вмерти. Я теж намагаюся не вмерти, ребят, ми з вами тут всі разом. Всі тримайтеся, будь ласка, пам'ятайте, що спочатку бережемо себе. Безпека, калідор, дві стіни, оце все, пам'ятаємо. Та донати на ЗСУ. Я за вами слідкую, я перевірю. Всім домашнє завдання, всім домашнє завдання. Там внизу, коротше, посилання на госпітальєрів. Туди донати, будь ласка, гривні. І можете допомогти фідбеком в інтернеті, лайк, підписка, комент, шер, оце все. Стрілочки, дзвіночки, всякі інші приколи. Жито, пшениця і всяка пашниця. Блін, треба зробити, коротше, таку щедрівку. Тільки там не про жито, пшеницю, всяку пашницю, а лайків, фідбеків, коментів в інсті. Дай Боже! Хочу вертеп для інфлюенсерів. Розумієте, отак я хочу. <laughs> Чекаю ваші коментарі в comment section below. Розказуйте, що ви запланували на наступний рік. І будьте свідками, ніч опускається, починається моя варта. Я не стану лордом замка, я не візьму для себе дружини і не буду народжувати дітей, тому що нахер мені люди, у мене Касандра є, come on, у мене є кіцька. Цю ніч і в усі наступні я меч в пітьмі, я дозорний на стіні, вот, буду малювати картинки, старатися, хочу виставку, хочу... Забула про зіни розказати. Ну, коротше, давайте коротенько. Хочу побільше малювати в зіни з іншими своїми подружками-художницями. Хочу свої зіни робити або артбуки. До цього давно вже була якби думка, ідея, запит, але я цим не займалася. І зараз така why not? Отже, да, хочу зіни, хочу виставки, малювати з натури, жить життя, що ще? Та і все, в принципі, годі з мене і так цілий, отако цілий, отако дуже багато. Маю собі нормально збалансованого, да, помітьте, не продуктивного, а нормально збалансованого, адекватного, людського, творчого. Ну і як для людини, я маю на увазі для себе як для людини хорошого року, і для себе як для художниці хорошого року. Вам теж гармонії в ваших цілях, бажаннях і можливостях, безпеки і хорошого, наскільки то можливо, 2024 року. Ще раз вас всіх вітаю і побачимось в наступних відосах. Бувайте!